Перевір свій зір і здатність розрізняти кольори та відтінки. Перше завдання. Рівень легко. Знайди зайве коло іншого відтінку за п'ять секунд. Це коло відрізняється. Знайди квадрат іншого відтінку за п'ять секунд. Ось він. Знайди прямокутник іншого відтінку за п'ять секунд. Номер три має інший відтінок. А тепер знайди трикутник іншого відтінку. Ну як, вдалося знайти? Подивись уважно, хто або що зображено у синьому крузі. Будь ласка, напиши свою відповідь в коментарях під відео. Знайди бант, що відрізняється за кольором. Переходимо до завдань середнього рівня. Буде складно. Готові? Знайди квадрат іншого відтінку за п'ять секунд. Це квадрат під номером сім. Знайди оленя іншого відтінку. Ось він. Вгадали? Знайди квадрат іншого відтінку за п'ять секунд. Це номер вісім. Можете розгледіти останню цифру? Це шість. Вгадали? Знайди квадрат іншого відтінку за п'ять секунд. Ось він. А зараз подивись уважно і скажи, яке коло темніше – праворуч або ліворуч. В тебе є п'ять секунд.
Коло ліворуч дійсно темніше. Знайди квадрат іншого відтінку за п'ять секунд. Це номер два. Він світліший. Спробуй знайти ялинку іншого відтінку. Ось вона. Подивись уважно, який квадрат відрізняється за кольором. Це квадрат під номером сім. Знайди дзвоник, що відрізняється. Придивіться, які цифри зображені на малюнку. Ну як? Вдалось вгадати всі цифри? Напишіть в коментарях. Нам цікаво, чи це було складне завдання. Що зображено у червоному крузі? Схоже на голову кота. А тепер знайди трьох леопардів серед тигрів за десять секунд. Ну як, вдалося знайти? Переходимо до важкого рівня завдань. Готові? Які цифри ти можеш розгледіти за п'ять секунд? Зможеш знайти квадрат іншого відтінку?
Дивись, на жовтому фоні він більш помітний. Знайди пташку, що відрізняється за кольором. Ось вона, з більш червоним забарвленням. А зараз дуже важке завдання. Майже ніхто не може розгледіти усі три цифри. Чи вдасться це тобі? Все зійшлось? Знайди цукерку трохи іншого відтінку. Ось вона. А тепер останнє, саме цікаве завдання. Кого ти бачиш на картинці? Трохи замруж очі, і ти побачиш іншу відому людину чи персонажа. Хто це? Вгадали? Напишіть в коментарях.
Будь ласка, підпишіться, щоб не загубити нас. Залишайте хоч якийсь коментар, хоч пару слів, інакше YouTube блокує відео. Дуже вам дякую.